Хотів розповісти історію ось цих буків. Це бук лісовий Атропоніцеа. Вони всі три мають е, бути такого кольору, як ось цей, а навіть більш ще такий бордовіший. Ось, але крайні ось ці два зелені. Е, що з ними трапилося? Недостатньо поливу. Після посадки дерева в перший рік-два потрібно дуже інтенсивно поливати. А наші садівники, які ну, висаджували ці дерева, не доглядали, а саме висаджували їх, притримуються такої думки, що не потрібно дерева переливати, нехай привикають, щоб укорінюватися вглиб, а не поверхнево. Ось, тому, типа, занадто багато поливу зверху вони не рекомендують робити. Чув я іншу думку одного агронома, який стверджує, що дерева в перший рік-два посадки, хоч не хоч, потрібно дуже сильно поливати через те, що е, ну, ще, ще немає там чому сильно глибоко вкорінюватися, от дерева просто може загинути. Виходить, що якби ці дерева з весни не поливалися, капельний полив зробили пізніше, ніж обіцяли. Обіцяли нам зробити в березні, зробили по факту десь аж в кінці квітня чи в травні, здається. Чому тоді це дерево червоне? Ось тут ось такий іде сток. І якраз біля кореневища цього бука стікала вода весною, і воно отримувало більше е, вологи. Через те воно практично одразу навесні е, прокинулося, почало давати такі гарні прирости. А ці деревця були дуже нещасні, особливо ось це. Воно все було в торічному листі засохшому, не відпавшому. Ось це трохи пообривали, трохи пообсипалось, воно досі висить і досі його важко навіть зірвати. Ось, тому якби вони стресанули добренько, цьому краще, але влітку все одно потрібен був ще додатковий полив. Тепер зараз я вже це розумію. Надіюся, якби, що все буде добре з цими деревами. Вони нормально приживуться, але майте на увазі, після посадки дерева потрібно дуже-дуже гарно поливати. Це навіть можна побачити там по, наприклад, інших деревах, які ростуть на участку. Якщо приствольний круг не полити раз у декілька днів, просто зі шланга вручну, починає жовтіти трава. Видно, що коренева система поверхнева ще і їй потрібна волога. Ось. Також цікавий приклад. Є ще <clears throat> два клена на ділянці.
Ось ці два клена. Ну, тут такий виходить масив дерев. Ось цей клен одразу почав дуже гарні давати прирости. Листки були великі, а от цього були маленькі. І ці сливки теж нігри були такі нещасні, з маленькими листочками. <clears throat> Тільки зараз до мене дійшло, в чому причина, чому цей клен так себе гарно почуває. <clears throat> Цей почав давати прирости гарні лише в серпні, в другій половині серпня, коли почав поливати приствольні круги раз у декілька днів. Теж було все таке жовте біля приствольних кругів, в принципі, всіх дерев, крім чомусь сакур. Не знаю, в чому причина сакур, чи вони гірше приживаються, чи вони взагалі хочуть коньки відкинути, не знаю. А, тому в чому причина ось цього клена? А в тому, що ось тут іде автономна каналізація, тут іде збір вже якби відфільтрованої води, чи як це правильно сказати, бактеріями. І тут іде труба дренажна, і вона іде прямо під цим кленом. І я так розумію, що причина саме в цьому. Йому йде набагато більше вологи, ніж іншим деревам, бо тут іде ця труба, яка дає більше вологи в землі під, під самою рослиною. А ось і відповідь на питання, що він себе так добре почуває. Зараз я дуже шкодую, що я цього не розумів, і в свій час і садівники, і ніхто інший не сказав, що дерева потрібно дуже-дуже інтенсивно поливати. Як би вам не здавалося, що їм достатньо вологи. Це один-два роки після пересадки. Тому майте на увазі, не робіть моїх помилок.